На узбережжі Чорного моря, у гарному місті Одеса, розташований приватний навчальний заклад «Ліцей Просвіта», в якому я працюю, навчаючи дітей, де діти пізнають багато нового, цікавого, експериментують та знаходять друзів. Школа стала моєю другою домівкою, адже там я проводжу дуже багато свого часу. Що найбільше мене приваблює у моїй школі? Що змушує мене кожного дня летіти на крилах радощів? Це чудова природа, чудова рослинність, яка оточує наш навчальний заклад, де кожного дня можна проводити екскурсії, де відпочиваєш душею. Це мої учні, мої діти, в яких я вкладаю частинку своєї душі, яких я люблю безмежно. Це чудове керівництво. Бути вчителем – це не просто професія, це покликання серця. Я обрала шлях педагога, тому що вірю, найвища цінність – це особистість дитини, її розвиток і щасливе майбутнє. Моє завдання – допомогти дітям пізнавати світ, навчити мислити, творити, мріяти і вірити у власні сили. Вітаю вас! Мене звати Юлія Михайлівна Вирлан. На вчительській ниві працюю 21 рік. Моя педагогічна ідея – впровадження ігрових технологій в освітньому процесі. Сучасна освіта потребує нових підходів до організації навчального процесу, які відповідають віковим та психологічним особливостям молодших школярів. Одним із найефективніших напрямів такої організації є впровадження ігрових технологій, що сприяють підвищенню пізнавальної активності, мотивації та зацікавлення навчальним матеріалом дитини. Саме у грі дитина найповніше проявляє себе, свою ініціативу, емоційність, уяву, мислення, комунікативні навички. Нові технології відповідають вимогам нової української школи, оскільки забезпечують комфортне освітнє середовище, розвиток ключових компетентностей, а також Мета моєї педагогічної ідеї сприяє активізувати пізнавальну діяльність учнів початкових класів шляхом систематичного та цілеспрямованого впровадження ігрових технологій у навчанні. В світі не відчуває нових речей сильніше, ніж діти. Основними завданнями моєї педагогічної ідеї є вивчити можливості застосування ігрових технологій у початковій школі, розробити систему ігор відповідно до навчальних предметів і програм НУШ, формувати учнів позитивне ставлення до навчання, розвивати пізнавальний інтерес, мислення, мовлення, увагу, пам'ять, розвивати в учнів навички самостійної діяльності та співпраці в команді, підвищити ефективність уроків через інтеграцію ігрових елементів. Методи реалізації моєї педагогічної ідеї. У своїй педпрактиці використовую такі види ігрових технологій: дидактичні ігри, сюжетно-рольові ігри, ігри-змагання, вікторини, квести, інтерактивні ігри з використанням інформаційно-комунікативних технологій. Систематичне впровадження гри як освітнього методу дозволяє не лише підвищити ефективність навчання, але й створити комфортне розвивальне середовище, у якому кожна дитина має можливість самовираження, досягнення успіху та радості від пізнання.